Рідні українці, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. З вами Валтасар. І сьогодні я вам хочу розповісти про духів місцевості, про духів сіл та міст. Звичайно, кожне село, кожне місто має свого духохранителя. І іноді ці духи досить проявлені, іноді ображені на людей. І чи можна з ними вступити в контакт? Так, можна. Для цього є декілька способів. Найпростіший спосіб – це карти Таро. Є спеціальний розклад, який називається «Дух-хранитель місцевості». І за допомогою його ми виходимо в контакт. Це дає дуже багато. Ми можемо дізнатися, який у нього характер, яка у нього стать, що він хоче, чи можемо ми йому допомогти. І якщо ми вийшли на конект, дух місцевості завжди буде вірним помічником, буде другом та союзником. Єдине, що якщо ви маги, чародії, відьми, то іноді треба буде приносити якісь дари. Ну і це зрозуміло, бо ми ж мешканці та жителі його території. І дуже правильно, в першу чергу, подружитися із тими, хто володарює на цій території. Дуже важливо, треба знати володарів, господарів того міста чи села, в яке ми переїжджаємо. Хто він, що він, яка в нього енергетика. І іноді навіть саме ментальне поле людей в одному селі відрізняється від ментального поля людей, що проживають в іншому. Це просто так? Ні. Це робота того духохранителя. І дух може сказати навіть вам, от скажу вам чесно, чи загрожує щось саме тому селу чи місту в результаті війни, чи будуть ще бойові дії саме в тому місці, дух може вам сказати. І чесно, є такі місця на Україні, про які сказали духи, що там вже не буде руйнування.
Звісно, я не буду говорити, що це за місця. Чому? Тому що це таємниця, це те, що шепочуть духи. Але кожен з вас за умови і за певного бажання може досягти та дізнатися цього і про це. Звісно, у нашій столиці міста Києва є два духи-господарі. Це він та вона. Вони дуже потужні. І з ними співпрацює дуже багато відьом, чаклунів, і вони знають про них і знаходяться у тісному контакті. І це теж правильно і вірно, тому що бажано жити в дружбі із силами. Також дуже поганим є, коли дух території залишає місце. Чому? А порожнє ж місце не може бути довго самим. Там можуть заселитися інші істоти, темні, із темного світу, нежить. І тоді може розпочатися дійсна катастрофа. Можуть виникати прокляття і ряд нещасть. Проаналізуйте своє село, своє місце проживання. Зрозумійте, хто він той дух. Якщо ви хочете мати з ним контакт, принесіть йому дари те, що ви бажаєте. Покладіть під дерево і подякуйте. Нехай він вас оберігає. Будьте благословенні.